Привіт усім! І сьогодні я роблю розпаковку з Temu, або іншими словами, як можна назвати це відео, як мене розвів Temu. Загалом я не можу назвати себе супер шопоголіком, який сидить там на Temu і час від часу нові штучки купує, бо завжди щось хочеться. Мені хочеться інколи, але я себе стримую і я роблю це тільки тоді, коли я розумію, що мені дійсно щось треба буде. І зараз, звісно, ми будемо розпаковувати оці посилочки. У мене дві великих. Я вже сама не дуже пам'ятаю, що я там брала, але подивимось. І хочу попередньо сказати, як Temu мене розвів. Отже, мені приходить сповіщення в додатку Temu, що для мене безкоштовні подарунки, шість штук, які я можу сама обрати, які захочу, за нуль євро. Я заходжу, звісно ж, я заходжу, дивлюся, не повірила одразу, я думаю, ну не може такого бути, все одно може і бути якийсь подвох. Заходжу, дивлюся, реально можна вибрати шість подарунків, вибираю, витрачаю свій час, дивлюся, та ні, то не треба, читаю відгуки, я завжди на Temu читаю відгуки, і взагалі це топ. Люди, які пишуть відгуки, ви просто золоті. Я також стараюсь писати, бо ми таким чином допомагаємо один одному, щоб не купити щось погане. Вибрала я шість товарів, це було хвилин тридцять, я їх вибирала. І потім мені пише, щоб отримати подарунки, потрібно купити якийсь товар на десять євро. Я думаю, хм, ну у мене там подарунків на п'ятдесят плюс євро, окей, я можу купити одну річ на десять євро, і в принципі я все одно в плюсі. Я купила, до речі, мені ще він не прийшов, і він йде в дорозі, я купила портативний пилосос для авто, щоб там прибирати. Він коштував в районі тринадцяти євро. І мені пишуть, що мене вітають, я отримую свій перший подарунок до цього замовлення, яке я тільки що зробила. Я просто в шоці. І тут я розумію, що до кожного подарунку, який я вибрала собі, типу безкоштовні шість подарунків, мені треба до кожного зробити замовлення. Спочатку це було на десять євро, потім мінімум на п'ятнадцять євро, і кожен раз збільшується сума. Тобто в кінці сума, яку я потратила на а, ненужні мені товари, так сказати, бо подарунки типу мені нужні були, я вибирала, а потім вже треба було купувати щось таке, що я не планувала, і я би потратила більше, ніж загалом ця сума подарунків. Тому я вчасно зупинилася і думаю, така ні, я не буду йти на цю махінацію, але все одно я щось замовила. Звісно, я не могла не замовити, тому зараз будемо розпаковувати і буду рекомендувати чесний свій відгук, що сподобалось, що ні.
Я також деякі речі бачила в треці, люди писали, рекомендували. Це там також я замовила лампу, ось таку покажу, вона мені ще не доїхала, бо вона їде наземним транспортом, а наземний транспорт до місяця і більше, навіть більше до місяця. Так, розпаковуємо, дивимося, тут вже щось цікаве. Перше, що у нас тут, показую вам, це ось такі наліпки, наклейки взуття. Тут прикріплю також фото, щоб ви бачили. Знаєте, коли ззаду вас натирає, можна наклеїти таку штучку і не буде натирати взуття. Я вирішила спробувати, вони тут на двохсторонньому скотчу, я бачу. В принципі, м'ягенькі, прикольні. Вони коштували щось в районі одного євро, і тут чотири пари на чотири рази. Нормально. Так, дивимося далі. Велика якась. Ага, це, напевно, сумочка. Я замовила собі також спортивну сумку. Мені потрібно ходити в зал, і мені там одна сподобалась. В неї були класні відгуки. Ну, доволі така хороший матеріал. Класно. Я вам кажу, що я завжди замовляю по відгуках. І я прочитала, що ця сумка взагалі дуже класна на свою ціну, і якість в неї топчик. Запах, знаєте, як колись перед школою ми з батьками, з сестрою їхали скуплятися на базар, і е, там були оці речі, точно такий самий запах, такого запах нової фабрики, нових речей з базару. Так, ну вона, в принципі, вмістка. Тут є спеціальний відсік для взуття, те, що дуже зручно. Мої тут помістяться. І окремий, окремий ось такий ще карманчик тут. Ну, непогано, непогано, мені подобається. Буду дивитися, як вона носиться взагалі, як вона а, виживе. Коштувала вона, не пам'ятаю скільки, ось тут прикріплю, це її ціна. І на свою ціну вона дуже прикольна. Дивимося далі, що у нас тут. Так, ось така штучка. Ті, хто сидять на Temu, можливо, ви її бачили. Це такий спеціальний мішочок, в якому потрібно прати взуття. Ось такого кольору він прикольного, як наш прапор. В чому його фішка, що коли ви ставите взуття сюди, воно не буде пошкоджуватись, воно не буде бити барабан так сильно. Бо я коли ставлю, воно б'є цей барабан. І всередині ось такі вони з пупиришками такими. Прикол, прикол. А тут по боках сіточка така.
Такс. Ідемо далі. О, оцей крабік. Я його побачила, я його одразу захоти... захотіла собі. Крабік у вигляді круасану. Боже, подивіться, який він гарний. Він металевий, металічний. Клас. Зараз собі одразу заколю. У мене ось такий зараз. Купувала в Україні в нас в Шикі Блиску. Той пластмасовий, а цей металічний. Ого! Ось так він виглядає. Напишіть, як вам. Вже відчуваю, що він трішки а, важкуватий, поки заколю цей, щоб все-таки виглядати по-людськи в кадрі. До речі, на всі товари я прикріплю посилання під відео, якщо комусь щось раптом сподобалося, просто можете зайти і скопіювати. Ви будете знати, що це вже перевірений товар мною, так сказати, і шансів, що він буде кращий, вже більше. Так, далі. Ось такий коврик. Цей коврик для мишки я спеціально купила на столик, на робочий стіл. Про нього теж були... Клас! Тут такий матеріал, я не знаю, чи ви бачите, такий дуже-дуже приємний. Клас, він реально, він реально нагадує коврик і дуже приємний матеріал. Спробую його також в використанні. Ось ось така бахрома мені теж дуже сподобалась, так прикольно виглядає. І він такий стильний буде в мене на робочому моєму столику. Далі, ось така коробочка. Не знаю, що тут в коробочці, не, не пам'ятаю. А, я згадала. Коротше, мені подарували мило. Мама мого хлопця подарувала дуже гарне мило, воно неймовірно гарно пахне. Це така а, дуже якісний і класний відомий бренд. Я зараз вам, може, теж його покажу, принесу. І я замовила під нього мильницю, тому що в мене є тільки дозатор, а іншої такої мильниці немає. О, Боже, яка вона гарна! Зараз я трішки почищу, бо вона тут в пінопласті вся. Боже, подивіться, яка вона гарна. А, просто неймовірна. Вона керамічна, я саме вибирала, щоб була керамічна, ось така важкенька. Просто біла. Боже, я вже вся в цьому пінопласті. Просто біла з таким кантиком золотеньким. Боже, все волосся вже в цьому пінопласті. Але це дуже добре, що воно в цьому пінопласті було в такому контейнері, тому що воно не побилося і воно реально приїхало нормальним, не побитим.
Клас! Оце те, що я і хотіла. Ось таке мило, воно просто неймовірно пахне. Його назва Michael Design Works. Це доволі відомий бренд. Я не знаю, як описати. Це butter soap, тобто це масло мило, можна так сказати. Воно в дуже гарному пакуванні, дуже якісному. Воно просто так пахне, так пахне. У мене конкретно воно з білими квітами, бренд з Англії. Ось так виглядає. Ммм, дуже класно пахне. Запах чистоти, такої розкішної чистоти, як в ресторанах є такий запах, мені подобається. І ось так воно буде виглядати. Клас. Тут буде стікати водичка, що теж дуже зручно. Клас, подивіться, як гарно виглядає. Я задоволена. Так, далі. Боже, дивіться, я вже вся в цьому, просто вся. Далі, ось таку міні-косметичку я побачила на просторах Temu. Вона для засобів якихось жіночих штучок, які ви хочете просто окремо зберігати в своїй сумочці. Вона доволі велика, ось така. Тут два карманчика. Прикольно, вона коштувала теж недорого, але а, це допоможе мені організувати мій простір в сумці, особливо коли велика сумка, коли там і ноутбук, і ще щось. Зазвичай в великих сумках дуже мало відсіків, там або один окремий, і все. І маленький може бути кармашок, тому ось це теж, в принципі, мені подобається. Ще одна посилочка, ще один такий класний атрибут, який я хотіла, який я також побачила, мені дуже сподобалося. От що мені подобається, що посилки запаковані в пінопласті. Скажу спойлер, тут посуд, і вона, я надіюся, що не побилася. І це дуже класно, коли що вже до такого дійшло, бо я бачила в відгуках, зазвичай не пакують в пінопласт і приходить пошкоджене або дзеркало, або посуд, або все на світі. Ковою. <gasps> Це просто неймовірно. Просто подивіться. Боже, яка вона гарна. Чашечка. Просто вона ніби як ручної роботи, ось така керамічна, якісна кераміка, боже, яка вона гарна. Мені дуже подобається ось такий мінімалістичний стиль з бантиками, сердечками. Там були різні. Можна було з бантиками, можна було з одним великим бантиком, можна було з сердечками. Коротше, там було декілька варіантів. Вона така класична, можна сказати, на двісті п'ятдесят мілілітрів. Я е, чомусь думала, що буде трішечки більше, бо на фото вона прям така огромна, знаєте. Але, блін, дуже класно, подивіться, вона дуже мила. Тепер це буде моя улюблена, я буду з нею пити чай. Це супер. І за пакування також ставлю лайк цьому продавцю. Навряд чи він дивиться український контент, але просто знай, що ти топ. Наступна, остання посилочка.
Вона прийшла мені перша, і я вже підчікувала тут, щоб разом їх розпакувати і зняти відео. Так, я вже бачу, що це. Це ось така підставка для кісточок. Ось так вона виглядає, підставка для кісточок. Сюди ставиш, і щоб вони гарно виглядали, як органайзер, можна сказати, але вона, я зараз бачу, але вона пластикова, і я думала, вона буде керамічна. Або хоча б, я не знаю, я хотіла важку таку, знаєте? Мені так сподобався дизайн обличчя, і було б дуже гарно, якби це вона була саме керамічна, така важка. Це пластик, можливо, вони навіть зробили її на три де принтері, я не знаю. Ну, не дуже якісна, не знаю. Така собі, я нею не задоволена. Ідемо далі. Що у нас тут? Капець. Ще одна пластикова штучка. Я думала, що це керамічна. Боже, це, напевно, треба читати. Коротше, така підставка під прикраси. Також дуже-дуже гарно виглядає. Зараз, наприклад, знімлю колечко. Це, типу, ось така підставочка, її можна ставити як біля ліжка, так і в ванні, наприклад, коли знімаєш прикраси. Але я хотіла, щоб вона була саме керамічна, або з якогось матеріалу, який важкий, знаєте, такий. Ну, теж не подобається. Дивимося, що я з ними буду робити, я смучна. О, впала. Зараз. Отже, наступне це квіточка для волосся, для мого віску. Ось така. В принципі, прикольна, така дерев'яна. Хороший матеріал. Там були різні кольори. Так, знаєте, щоб зачесати. Оп. І оп. І щоб воно так гарніше виглядало. Ну, це для, для воску саме. Запах, звісно, що Китаю. Треба його ставити десь, щоб воно вивітрилось, але класна розчіска, вона саме така якісна і важкенька. Мені сподобалось. І останнє, що в нас тут, це в мене було як подарунок, який я мала купувати безкоштовно. Але сумочка йшла мені, це сумочка, я вже заспойлерила, вона йшла мені в подарунок до мого замовлення основного, яке я робила. Ось так виглядає. Дуже симпатично. Я також прочитала відгуки, я просто зайшла на сторінку у відгуки, і я побачила відгуки від українок, дівчат. Декілька відгуків, і вони написали, що прям класна сумка, класна якість, і я думаю, блін, замовлю я теж собі спробувати. Таку дуже схожу, до речі, я бачила в наших українських брендів. Вони її продають за в районі двох тисяч, тисяча вісімсот, дві тисячі. Цю сумку орієнтовно я купила за п'ятсот гривень, щось таке. Але виглядає вона доволі непогано. Така тут, в принципі, якісна екошкіра, наскільки вона може бути якісною з Китаю. Тут такий прям наповнювач. Ну, один відсік ось такий.
Можна взяти там, коли йдеш на прогулянку або в магазин і не хочеш нічого з собою брати, якусь велику сумочку, сюди просто кинути телефон, ключі і все. Тут якась ще етикетка Original Design. Окей, окей, Original. I believe you. Типу такий як регулятор, бачите? Для сумочки. Вона така важкенька, металічна. В принципі, сумочка мені сподобалася. Такий гарний варіант. І зараз, що я ще хочу вам показати, це свою косметичку, яку я замовляла вже давно. Про неї у мене є відео в Інстаграм. Я її замовила в районі десь чотириста-п'ятсот гривень. І вона мені прийшла в ідеальному стані, в ідеальній якості, прям топчик. Я рекомендувала своїм подругам, щоб звернули на неї увагу, бо також в наших українських брендів я бачила схожу, але набагато дорожче. Зараз покажу. Ось така косметичка, вона також в бордовому кольорі, мені останнім часом дуже подобається бордова екошкіра. І ось так вона виглядає. Тут ось такі відділи для щіточок, для косметики. У мене половина косметики зараз просто там в ванні окремо стоїть, бо я збиралася для цього відео. Вона реально вмістка. Тут всередині йшов ось такий органайзер, який можна відщібнути, який можна відщібнути, вийняти, попрати і поставити назад. Вона така важкенька і зручна в використанні. Я її використовую, як їжджу в подорожі, і також використовую просто. Вона в мене стоїть в ванні, радує мені око, милує, дуже така класна. Хоча не всі її покупки були вдалі тут. Мене дуже засмутили пластикові вироби, які я насправді дуже чекала, але я не знала, що вони будуть пластиковими. Якби знала, не замовляла. Всі посилання я залишу внизу під відео, якщо комусь потрібно, необхідно. І якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, комент, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалося, і поділіться своїми знахідками в коментарях. А також комусь з вас за коментар я подарую ось цю сумочку. Я замовлю собі ще одну ось таку, а вам подарую ось цю. Тому залишайте свій коментар. Дякую вам за перегляд. Па-па!